Добрий день, любимий наш слухаче, ти чуєш трави, як ростуть, духмяним пахом повивають, у висі іволга, як плаче. Тобі ось наш натхненний звіт, наш многотрудний заповіт. Смакуй та насолоджуйся, ласкаво просимо всіх велком у чудовий світ.
Доброго ранку, квіточки милі! Світ вам дарую тепло і проміння. Але чому ви сьогодні такі сумні? Що трапилось у вас?
Я червона квітка, найгарніша, але чомусь вони мене не хочуть слухатись.
Ти не одна така. Я немов сонце весела, без мене сад був би сумний.
Я біла квітка, ніжна, добра, щира. Та хіба ж це хтось цінує?
Ми всі різні, тому посварились.
Ой, ой, знову суперечки. Не сваріться, друзі. Ви всі такі гарні, і кожна квітка гарна і особлива по-своєму. А коли ви, ви всі разом, ви створюєте пра- е, справжнє диво. Ви, я вас зараз всіх полю, і ваш сва- сад розквітне.
Крапельки у небі сяють, на листинками спадають. Скік на травку це на мить, ось який світлий сюрприз. Крап, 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 краплинки, дощі у пилинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає, краплі стукають в долоні, нас співають в унісоні, танцювати вже пора, бо весела дітвора. Крап, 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 краплинки.
Я веселка, місток кольоровий. Я поєдную небо і землю. Мої кольори – це символ дружби, єдності, добра і терпимості.
А я люблю усі квіти. І жовту кульбабку, та білу ромашку. А троянду червону королеву квітів також дуже вподобаю. І люблю дуже пахнючу ароматну фіалочку, бо без цих чудових ароматів було б сумно жити.
Ну як ви не розумієте, краса в різноманітті. Без вас наш сад був би сумний. Кожна з вас має свій колір, запах і характер. Саме це робить світ різноманітним. Коли ми всі разом, ми яскраві. Коли ми всі яскраві, ми щасливі.
Ми різні, і це чудово. Ми разом, і це прекрасно.
Хай у наших серцях живе добро!
У цях буде добро.
Світ такий барвистий, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок це радість, кожен день це мрія, разом ми це сила, разом ми надія. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час.
Танцювати. Пішли, танцювати.
Разом будуємо світ
Давай, Діма, іди, Діма. Беремося за ручки, за ручки. Давай, Богдан. Давай. Ми ж ідемо, давай.
Ми малята щирі, наш світ кольоровий, зробим його кращим, теплим і казковим. Кожен день яскравий, кожен день це свято. Мир несе любов нам, друзів нас багато. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ, такий цікавий.